Як цивільне населення на сході України виживає в умовах війни? Це одна з тем репортажів кореспондента «Голосу Америки» Деніела Шерфа. Перший його матеріал про українців, що живуть у підконтрольних проросійськими сепаратистами регіонах і часто звинувачують у своїх бідах уряд у Києві. Але попри багато людей більше прагнуть миру, а не втілення сепаратистських гасел про відокремлення від України. Якою американський кореспондент побачив так звану зону АТО, переказує Олексій Кузьменко.
Мешканка Донецька Катерина вже починала засинати, коли щось змусило її підвестися з ліжка. Наступної миті в її коридорі прогримів потужний вибух. Жінка каже, звідки прилетів артилерійський снаряд, вона не знає, оскільки ті нині носяться ледь не безперервно з усіх боків.
Как же мне спасаться?
Головне, що ніхто не постраждав.
Что, как, как выжить? Как спастись в этой хатынке? Погреба у меня здесь нет, а бежать туда в кухню в летнюю. М, Я в годах уже.
Місцевий ринок, який також потрапив під обстріл, досі тліє, хоча пожежники приборкали вогонь. Жителі цього району, що неподалік залізничної станції, діляться. Артилерійські обстріли тут відбуваються ледь не щоночі. Все, про що ми зараз мріємо, зізнається Катерина, щоб припинилися обстріли.
Я буду голодная сидеть, ну, чтобы только не стреляли. Вот. Я хочу своей смертью умереть. Не под бомбежками, не под э, вот этой страстью, что летает на, на небе.
В іншому районі вважають за краще спати в саморобному бомбосховищі. Баба Маша з родиною живе тут з листопада, коли снаряд потрапив у будинок сусіда, а у її домі вибуховою хвилею повибивало шибки.
Надеюсь, скоро пойдем уже в дом. Если б войны не было, мы бы уже и в этом разбитом жили.
У бомбосховищі ховається і Ірина Батура. Каже, тут знаходили прихисток до тридцяти дітей. Часом доводилося жити без світла та води.
Перемирие сказали, все, нет уже, что это уже полнейшее нарушение. И сидим просто не знаем, боимся, опасаемся, что дальше вообще не представляем, что дальше будет.
Офіційний Київ та Захід звинувачують Росію та сепаратистів у розпалюванні конфлікту, а Батура покладає відповідальність на Порошенка. Каже, українській владі не довіряє.
Какое тут доверие, какое тут государство? Оно распалось, его нет. И собирать его по частям вряд ли кто уже будет. И какой собирать, если уже люди, насколько они уже, они гнобят его уже.
Але навіть попри недовіру, жінка каже, не проти, аби Донбас залишився у складі України, якщо політики домовляться, аби лише припинився вогонь та війна. Деніел Шерф, Сергій Кириченко.